Або Інфотех, або даі е у крапка ком. Не було жодного питання подібного з тим, що. Ага, Олена, що у вас було в тому? А, скільки часу займає теорія в автошколі на категорію Б? В середньому це є один місяць. В середньому це є один місяць, якщо ми говоримо в автошколі. Олена, так, ну, Олена, чесно, якщо ми говоримо про, ви маєте на увазі про безоплатну платформу, так? Чи про платну? А, бо, Олено, скільки я разів працюю, скільки тестуюся, то ніхто так не, не робив зауваження. Де найкраща безоплатна платформа, Кристіно? То, що я вам акцентую, зафіксуйте собі а, сайт даі е у крапка ком. Це є безоплатна платформа, ідентична з екзаменаційними питаннями.